Величезний всім привіт! Це друга частина огляду акційних продуктів АТБ. Перша вже є на каналі, хто не подивився першу, в кінці другої цієї частини буде ссылка на першу. Олія «Щедрий дар» зараз в акції 850 мл. І також нерафінована. Не знаю, треба рахувати. «Щедрий дар» 3-літрова. Навіть є ось така з оливковою олією, соняшникова оливкова мікс, але мені здається, краще вже купити оливкову, ніж оцей мікс. Ну, це, власне, моя думка. Хотів подивитись на спагетті, на вермішель, але бачу, ціни не змінились, точно точнісінькі стоять, як і минулого тижня. Ну, кому цікаво, можна знайти, трішки нижче погортати, там буде відео на спагеті макарони. Точно точнісінькі, як були. Навіть не змінились цінники. Ну, це добре, що ще незмінні цінники стоять на спагеті. Ну, соціальні продукти. Ріжки 25,90. Так, 23,70 від «Розумний вибір». Гречка 37,80, 35,90 для власників карти АТБ. Для власників карти АТБ все трішки буде дешевше. Так що це добре. Зараз Атуаль поставили зі знижкою рис круглозернистий, кілограм. Кукурудзяна палінта, вона дійсно дуже-дуже дрібна, тому що я купував інакшу крупного помолу. Вона не така була, навіть недобре зварилася, а оця дійсно буде хороша. 24,50, 800 грам. Хороша штука рис у пакетах, точніше, все, що йде в пакетах, коли немає часу, закинув і не хвилюєшся, що воно там вариться без вас. Зараз надзвичайно крута ціна, знижка на Пепсі по 20 гривень літр. 7 Up також.
Вона мені так сама треба.
І мірінда апельсин. Чому вони пишуть новий товар? Новий товар. Як це вже давним-давно не новий товар. Ну добре, хай буде квас хлібний від своя лінія, 2-літровий. Квас Опілля, 1,5-літровий. Давайте швиденько подивимось на консерви. Що в нас в акції? Ріга Голд. Скумбрія атлантична в оливковій олії 240 грам. Лосось атлантичний. Сардіна від Екватор. В акції кілька з квасолою від Море. І кілька нерозібрана обсмажена в томатному соусі від Аквамарин. Колись Аквамарин була хороша. Щось мені попалось недавно декілька партій. Може, це партія така була. Але Аквамарин була дуже хороша фірма. Ну і знову моя улюблена каша від Розумний вибір, горохова та гречана зі свининою. Теж в акції. М'ясо курей в власному соку я взяв, їсти не зміг, не знаю, чи собачки з'їли. Відніс на вулицю. 67,50. <laughs> Подобається мені ця приправа, сушені помідори з часником та базиліком. Теж одна теж моїх улюблених. Томати, базилік та часник. Апельсиновий перець. Паприка. Експериментуйте з приправами, удосконалюйте свої шедеври кулінарні. Паприка до картоплі 8,70, теж хороша знижка. Приправа до м'яса. Кориця, гвоздика. Вона завжди така була дорога, гвоздика, 20 грам.
Так, лаврушка від Мрія 10 грам 7,90 і лаврушка від Розумний вибір 20 грам 10,30. Це вигідніше. Так, майонез, королівський смак, подушка 340 грам, тут 34 гривні зараз. Майонез від Щедро Провансаль 400 грам упаковка. Королівський смак 27,90. Точно. І ось такий майонез великий від Гуляйполе, традиційний. Вага 550 грам, 57,90. Не забудьте про пельмені панські. Обов'язково їх візьму, надзвичайно смачні, і я їх до бульйону додаю. Звичайний смачний бульйон. Додаю ось ці пельмені, окремо зварю, і надзвичайно смачно виходить. Зі знижкою майже 40%. Хороша ціна зараз теж на оці пельмені з яловичиною та свининою, теж від Левада. Навіть написали, скільки штук. 72 штуки в упаковці, 900 грам. І Левада пельмені фірмові з яловичиною. Тут 800 грам. Теж знижка 40%. Кавомани надзвичайно хороша для вас ціна на Якобс Еспресо вагою 230 грам. Еспресо вагою 450 грам. Знижка на Форт каву вагою 120 грам. І кава Форт вагою 285 грам. Ну, звичайно, хто має карту АТБ, для вас ціни ось в цих прямокутниках. Для власників карти АТБ ціни трішки дешевші. Надзвичайно хороша знижка для хороша знижка 40% в АТБ на каву Якобс Монарх 200 грам.
На Карт Нуар вагою 140 грам теж поставили знижку 40%. Дуже хороша ціна на Якобс Монарх в зернах. І бачу, що розбирають майже 50% знижки. Чай від своєї лінії 25 пакетів, 28,30 зараз. Також можна цей самий взяти. Тут 100 пакетів, ще вигідніше, 84 гривні. Хто полюбляє чорний в пакетах, можна взяти зараз з хорошою знижкою ТЕТ 20 пакетів. Або ось такий 48 пакетів, це ще вигідніше, 43,60. В акції Батік теж знижка приємна, 30%. Зелений чай, заварка 100 грам, Хейліс. Хто полюбляє з різноманітними добавками, можна взяти своя лінія 80 грам заварний, 35,70. Або ось такий чорний. Хто ще не встиг взяти Мономах, 45 пакетів зі знижкою 35%. Ще можна придбати. Або ось такий з ароматом лісових ягід, теж 45 пакетів, 28,90, 35% знижка. Упаковка польського чаю в АТБ сьогодні коштує 63 гривні 80 копійок, 100 пакетів. Лісова ягода, а ось малина трішки дешевше, теж 100 пакетів, 58,90. Ви вже придбали Парадонтакс зі знижкою 40%. Або велику пасту Colgate 200 грам, теж хороша ціна, 46,80. Добра ціна на туалетний папір Рута, 4 упаковки, 4 штуки в упаковці, двошаровий.
25% на серветки з клапаном 120 штук. Вологі. Велика упаковка дитячих серветок, точніше дитячих. Чому вони дитячі? Тому що дитина намальована. Можна користуватися всім. 120 штук. І надзвичайна ціна на жіночу гігієну. Обов'язково придбайте. Не бачив такої ціни ні в одному магазині, жодному магазині. Котекс 26,50, знижка майже 40%. Дуже хороша ціна, дійсно хороша ціна на великий гель для душу, це є Польща. 750 мл, зараз він 76,90. Так, гелі для душу фруктові, теж зараз на них знижка 36%, пів літри. Теж Польща. І тут я побачив ось такі новинки, дивіться, цікаві. Гель для душу, смузі, полуниця та банан, чорниця та ківі. Треба буде обов'язково спробувати, теж Польща йде. Як вони себе будуть поводити. І дійсно запакований як йогурт. Друзі, будете в АТБ, обов'язково спробуйте, вони дійсно пахнуть як йогурт. Дійсно пахнуть як йогурт. А давайте я ще цей понюхну. Чесно кажучи, крута штука, мені сподобалось. Будемо чекати на знижку і куштувати. Рідке крем-мило вагою 560 мл. Хороша вага, хороша знижка. І бачу, ще продовжили знижку на Акс, гель для душу. Я буду закінчувати відео і бажати вам економних покупок, всього-всього вам найкращого. І до зустрічі, скоро побачимось.